Як я і говорив на уроці, зараз можна розглянути процес виконання задачі 2, в якій в нас є дві змінних, які ми будемо вводити. І в залежності від визначення виразу 3 помножити на х плюс 2 помножити на y буде виконуватись побудова або квадрата, або трикутника. Перейдімо в середовище Scratch. За посиланням в описі ви можете знайти саме це середовище, і в якому ми зможемо з вами виконати цю задачу. Для початку підключимо модуль малювання, олівець. Оберемо події, коли натиснуто прапорець. Оберемо з вами олівець, очистити все, опустити олівець. Наступним нашим кроком є створення двох змінних. Переходимо в змінну. Перша змінна – це x. Гаразд. Друга змінна y. І третя змінна це буде c, результат нашого виразу. От, хай вони так і відображаються. Обираємо датчики, запитати, як вас звати. Замість як вас звати ми напишемо «Уведіть значення змінної x». Обираємо змінні, обираємо надати моя змінна значення 0 і замість моя змінна обираємо x. Перейдімо в датчики і оберемо відповідь у 0. Тепер ми трішки схитруємо. Я вас навчу, як можна, якщо багато блоків одинакових, їх трішки змінювати. Наведемо на запитати, права клавіша мишки, дублювати і розташовуємо нижче. Зупиняємо проект. Робимо зміни, двічі клацаємо, ставимо курсор, стираємо, це в нас тепер Y. А в надати значення змінюємо на Y. Готово. Бачите, як ми швидко з вами ввели два блоки, які потрібно. Тепер обираємо змінні, надати. Моя змінна, обираємо це і складаємо наш приклад. Переходимо в оператори, обираємо головну дію додавання. І в дії додавання в нас будуть дві дії множення. Ось таким чином. Множення. Зупинимо проект, щоб він не світився у нас жовтеньким.
3, а тут 2. А в сусідні ми помістимо змінні x, відповідно, і y. Готово. Тепер створюємо розгалудження. Розгалудження в нас буде з вами повне, яке міститиме всередині два цикли повторення з лічильником. Отже, повне розгалудження з умовою першою. Оператори більше 50, а ось сюди змінна наша C, тобто наш з вами вираз, приклад. Якщо ця умова дотримується, тоді буде виконуватися цикл з повторенням для побудови квадрата. Ми знаємо, що квадрат складається з 4 сторін. Рух перемістити на 10 кроків, повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів, бо 4 кута. І змінна замість 10 С. Ну, таким от чином. В іншому випадку, якщо оця умова в нас не дотримується, ми знову хитруємо. Права клавіша мишки на повторити, дублювати. Опускаємо нижче. Трішки я зараз опущусь. Зупиняю. Сказано трикутник. У трикутника скільки сторін? Вірно, 3. Рівносторонній це. І 360 поділити на 3, це буде 120 градусів. Готово. Перевіримо. Давайте введемо для початку це хай буде, щоб менше було 5х, а y хай 10. Разом це буде 35, ми бачимо. І от наш котик побудував трикутник. Тепер виконаємо так, щоб було 10 і 20. Бачимо, що 70 і будує квадрат. Чудово, наш проект працює успішно. Зберігаємо його, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, перейменовуємо наш Scratch проект, який ми щойно зробили, підписуємо його як задача 2 вправа 7.5 прізвище. Enter. Все. Завдання виконано. В даний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. А мені поставте вподобайку та лишіть свій коментар.